Я пам'ятаю, як вночі тільки хтось почує якийсь зайвий звук, і всі такі, блін, там, висадки десанта, гвинтокрил, літак, ще щось. Хлопцям після передової набагато складніше бути в цивільному житті. Люди не уявляють, як жити далі без людини, там, з якою ти майже все свідоме життя прожив. Я думаю, що навіть якщо ми вийдемо на кордони 91-го року, то це не буде показником того, що війна закінчиться. Я завжди кажу, що взагалі це все почалося через недостатню свідомість українців, і я себе таким самим вважаю.
До початку повномасштабної війни він був фітнес-тренером та блогером з аудиторією майже у 200 тисяч підписників. Після вторгнення РФ він пішов служити в ЗСУ. Наше сьогоднішнє інтерв'ю з Віталієм Гілевичем, керівником служби турботи 126-ї бригади тероборони з Одеси. Віталій, вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Давай спробуємо пригадати той день, коли ти вирішив для себе, що підеш до війська.
Все почалося з 26 лютого, це третій день повномасштабного вторгнення. Ми почали патрулювати разом з поліцією під час комендантської години місто. Тоді було максимально все напружено, тому що я пам'ятаю, як вночі тільки хтось почує якийсь зайвий звук, і всі такі, блін, там, висадки десанта, гвинтокрил, літак, ще щось. Потім ми 10 днів попрацювали з поліцією, вже напруга була, як пам'ятаєте, така трохи менша, тому що вже всі бачили, там, яку відсіч дають Збройні Сили України. Ось, і у поліції вже не було такої потреби, ну, в допомозі їм. Десь ще 5 днів я так, не знаю, поскитався чи ще щось, ну, там вдома повідпочивав, і ми з хлопцями зібралися і пішли до військкомату.
В Одесі і не тільки тебе знають як фітнес-тренера, блогера, громадського активіста. Ось така біографія, вона допомагає чи шкодить тобі в службі?
Ну, аудиторія як блогера точно допомагає, тому що там виключно завдяки аудиторії ми там можемо закривати, маємо можливість якісь збори, з яких фінансується у своїй більшості служба турботи. Служба турботи займається допомогою пораненим, родинам загиблих і вшануванням пам'яті наших полеглих побратимів. А досвід у громадській діяльності дуже допомагає з комунікацією, з пошуком якихось фондів, партнерів і всього того, що стосується нашої роботи.
Що ти втратив після початку повномасштабної війни? Я знаю як мінімум частину своєї аудиторії, частини тих людей, які постійно за тобою слідкували, які якимось чином були долучені до твоєї діяльності.
Я втратив роботу як фітнес-тренера, втратив рекламні інтеграції, контракти, такі довгострокові, як з інфлюєнсером у спортивній галузі.
Як наслідок втратив багато грошей, а людей втратив і якусь частку аудиторії, ну, мабуть, десь були емоційні вислови, да? Десь просто люди, мабуть, з іншими позиціями і ставленням щодо того, що відбувається в країні. Ну і добре, я думаю, що потрібно тримати поруч однодумців.
Давай трошки поговоримо про те, чим ти зараз займаєшся, служба турботи. Що це, яким чином вона працює?
Це так як патронатна служба, повністю новостворена структура, її нема там за якимось статутом, да, у структурі Міністерства оборони. Це наша група людей. У нас, по-перше, йде військове братерство «Одіссей», і у складі військового братерства є служба просвіти і служба турботи. Служба просвіти займається просвітницькою логічною діяльністю, і є служба турботи, яка займається допомогою пораненим, допомогою родинам загиблих і вшануванням пам'яті наших полеглих побратимів. Допомога пораненим – це, наприклад, хлопець отримує поранення, його евакуюють там в найближчу лікарню, з нього зрізають одяг, да? Тому що його потрібно там одразу якомога швидше надати першу необхідну допомогу медичну. Йому потрібні речі, і наші хлопці одразу по лікарням привозять там протягом 1-3 діб після його потрапляння в лікарню пакет, де є все необхідне, там засоби особистої гігієни, побутова хімія, якийсь спортивний костюм, взуття, шкарпетки, труси. Ну, тобто одразу у хлопця або там у дівчини, військовослужбовця, який отримав поранення, одразу є все необхідне.
Хотілося б трошки з тобою поговорити саме про цю емоційну складову. Служба турботи, вона займається і тим, що їздить в госпіталь, де знаходяться ваші бійці, ви особисто спілкуєтесь. Чи були якісь випадки, які тебе здивували? З моральним духом, яким чином люди себе поводять?
З власного досвіду комунікації з пораненими я хочу відмітити, що хлопцям після передової набагато складніше бути в цивільному житті. Їм набагато легше психологічно повернутися до своїх побратимів, і все, що вони кажуть, це «я хочу якомога швидше одужати і повернутися до своїх побратимів, щоб не нищити ворога». Тому що багато людей просто не усвідомлюють, як їм жити далі, є там посттравматичний синдром і багато інших факторів, які негативно впливають на якийсь світогляд, відчуття взагалі свого життя в цивільному. Ось, тому, знаєте, коли, ну, так ти постійно дивуєшся, коли ти з ними спілкуєшся, там хлопець наче отримав поранення і там, ну, це асоціюється зазвичай, там нема сил, да, там потрібно відпочити, відновитися.
А вони навпаки такі, там, типу, можна з них взяти ще мотивації, і вони тебе підбадьорюють своїм станом.
Ще одне направлення вашої служби – це допомога родинам загиблих бійців. Що саме зараз потребують ці родини, про що ви з ними спілкуєтесь?
Вони потребують більш за все, все залежить від часу, да, скільки пройшло після втрати близької людини. Якщо ми кажемо про родин загиблих, зазвичай просто їм потрібно, щоб їх хтось слухав, якщо ми не кажемо про щось матеріальне. Тому що, знаєте, багато людей кажуть, там, та все буде добре, там, та заспокойся, там, час пройде, ну, типу, від цього легше не стає. І потрібно просто за можливістю або за потребою близької людини, яка втратила там, найближчого свого в житті, бути поруч і завжди вислухати, і бути готовим прийти по допомогу. Це організація якихось дитячих заходів для дітей, в яких більше нема батька, наприклад, або більше нема дідуся. Це якісь привітання з днем народження, з Новим роком, з Різдвом. Це психологічна підтримка, тому що люди не уявляють, як жити далі без людини, там, з якою ти майже все свідоме життя прожив. Якось так.
Ваша служба до її початку та після її початку все одно поєднується з волонтерством. Я знаю, що на початку волонтери збирали буквально на все, на броніки і навіть на натільну білизну. Зараз ситуація змінилася, держава закрила усі ці базові потреби.
Дуже сильно. Майже вже ніхто не потребує там якихось засобів захисту у вигляді там шолому, бронежилета або ще чогось, тому що на початку навіть ми збирали на бронежилети, на взвод, на 26 людей. Я особисто збирав, і я не хочу сказати, знаєте, що там держава погано, тому що одразу дуже багато пішло людей-добровольців, і армія просто там якесь забезпечення просто, ну, типу, не мала можливості бути готовими забезпечити таку кількість людей. Зараз вже майже ніхто нічого не потребує, принаймні я цього не бачу, навіть в мережі.
Давайте трошки про ваші особисті погляди. Як рік повномасштабної війни змінив ваші погляди?
Дуже сильно. Я завжди кажу, що взагалі це все почалося через недостатню свідомість українців. І я себе таким самим вважаю. І якщо ще раніше там війна взагалі там з 2014 року йде дев'ятий рік, тому я постійно кажу, я роблю на цьому акцент, що це не війна, в нас йде рік, а це повномасштабне вторгнення.
Колись було АТО, і ніхто не розумів, що це, да? Ніхто там багато уваги цьому не приділяв, і тільки там дуже патріотично налаштовані українці цим цікавились. Там всі, хто в мирних містах, взагалі не розуміли, що таке переселенці, Луганськ, Донецьк і як там, що в них. Ну, тепер, на жаль, ми всі розуміємо. Погляди дуже змінилися, і я й на українську перейшов, і це не тільки тому, що зараз там я щось кажу на камеру, а й в житті майже весь час спілкуюся. Навіть моя мама, якій 62 роки, вже зі мною майже весь час і переписується, і спілкується українською. Тому тут питання виключно бажання.
До початку повномасштабної війни ти був амбасадором одного з спортивних брендів та навіть відвідав Росію на спортивному заході.
Угу.
Після цього ти заявляв про те, що спорт поза політикою. Ти зараз жалієш щодо цих заяв?
Я тоді так вважав, і коли я себе порівнював з недостатньо свідомими українцями, я це також мав на увазі. Тепер я впевнено можу казати, що спорт в політиці, коли діло доходить до таких масштабів. Якщо б я тоді був достатньо свідомим і розумів би, що АТО – це також війна, і вона в нашій країні відбувається з 2014 року, і ми втрачаємо наших громадян, то я б вже ж цього не зробив.
Віталій, на вашу думку, яким чином має закінчитись ця війна?
Це дуже важке питання. Я думаю, що навіть якщо ми вийдемо на кордони 91-го року, то це не буде показником того, що війна закінчиться, тому що вони з території Росії можуть продовжувати нас обстрілювати. Думаю, що повинна змінитися влада в Росії. Думаю, що це я думаю, я так хочу. Але я не бачу цього найближчим часом. Я не розумію, що там повинно статися, тому що потрібно працювати над свідомістю росіян. А там майже більшість всієї країни підтримує існуючий режим Путіна, тому, чесно, в мене немає відповіді на це питання.
Чим будете займатися після нашої перемоги?
У мене теж немає цього відповіді на це питання. Я думаю, що реабілітацію психологічною у своїй більшості військових після участі безпосередньо у бойових діях. Це, мабуть, єдине, що я бачу зараз. А взагалі це теж дуже складне питання, і ти не уявляєш, чим будеш займатися після перемоги.
Дякую тобі за таку відверту розмову. Дякую за інтерв'ю.
Дякую.